Готуємо чізкейк Снікерс, неймовірно смачний та апетитний. Пропоную вам ідеальний класичний рецепт, який при бажанні можна дещо спростити, я підкажу як. Зберігайте рецепт, тисніть вподобайку і погнали готувати. Спершу нам потрібно взяти триста грам пісочного печива. Його потрібно подрібнити в крихту в блендері. Разом з печивом додайте ще двадцять грамів какао. Має вийти ось така дрібна крихта. Заливаємо до крихти сто грамів розтопленого масла. І вимішуємо все в однорідну масу, яка має виглядати як мокрий пісок. Пересипаємо все в форму для випічки, застелену пергаментом. Діаметр форми двадцять один, двадцять два, двадцять три сантиметри. Робимо щільні та високі бортики і втрамбовуємо дно. Можна це робити руками або склянкою. Тепер беремо п'ятсот грамів сиру маскарпоне або рікоте. Якщо цей сир дорогий для вас, можна взяти звичайний кисломолочний сир, додати п'ятдесят грамів сметани і перебити в однорідну пастоподібну масу блендером. До нього додаємо сто п'ятдесят грамів жирних тридцятитрьохвідсоткових вершків і сто грамів цукру. Також я до всіх десертів люблю додавати трішки ванільного цукру та розбиваємо два яйця. Все вимішуємо вінчиком в однорідний крем без грудочок. Крем переливаємо в форму і розрівнюємо. А тоді ставимо у духовку при ста тридцяти градусах на дев'яносто хвилин. Після приготування дайте повністю охолонути і поставте в холодильник на кілька годин. Якщо поспішаєте, можна поставити в морозилку на тридцять-сорок хвилин, щоб швидше схопився. Коли крем застигне, готуємо карамель. Готувати потрібно в каструлі з товстим дном. Всипаємо сто п'ятдесят грамів цукру і вливаємо до п'ятдесяти грамів води і на малому вогні варимо. Перемішувати не можна. Можна лише рухати самою каструлею, щоб карамель розтікалась в сторони. Паралельно проваріть до кипіння жирні вершки. Коли побачите, що цукор розпочав бронзовіти, відразу знімаємо з вогню, вливаємо та розмішуємо вершки, а тоді додаємо масло та дрібку солі і все розмішуємо. Щоб карамель була ідеальною, процідіть її через сито. Далі поверх сирної маси викладіть сто п'ятдесят грамів смаженого арахісу або фундуку і поливаємо його зверху карамеллю та обов'язково розрівнюємо. Ставимо ще на одну-дві години в холодильник. І готово! Всім смачного!